Grom TV!
Ви думаєте, що коктейлі Молотова жбурляють у міліцію тільки на Грушевського? Пляшки з запальною сумішшю долетіли й до Київської області. Вечір тієї п'ятниці колишній начальник карного розшуку Києва Володимир Дахновський не забуде ніколи. Вночі серед тиші у своєму заміському будинку він раптово почув звук вибуху.
Сижу з дітьми, у мене діти 7 і 10 років, хлопчики. А це якраз їхня спальня. Граю в комп'ютер, граю, і ті сижу, бух!
Відкривши двері дитячої, Володимир з жахом побачив, як палає кімната. Лише за збігом обставин у цей час діти були в іншій частині будинку.
Чую, щось бахнуло, і запах. І от звідси ми пройшли стільки. 5, 7, 6 секунд. Тобто відкрив двері, моментально приміщення заповняється цим газом. Діти починають падати в обморок, я їх хватаю, це голі, босі, на мороз.
Поки він виносив дітей, полум'я охопило увесь будинок. Пожежу швидко загасили, але практично усе майно було знищено. Врятувати вдалося лише кілька іграшок та ікон.
Бачите, драбина лежить. Получилось, збили відеокамеру у мене там на вході. Залізли на драбину і кинули, розбили, кинули.
Власник стверджує, коктейль Молотова – почерк професіоналів. Виявляється, про можливі провокації генерал-майор дізнався за кілька днів до трагедії. Про напад попередили колишні колеги.
Мене предупредила моя людина, мій істочник з МВС, що затребували мою особисту справу до керівництва МВС. Позвонила, сказала, чекай провокацій. Ну, я думав, що мене поб'ють там, застрелять. Я мужчина, військова людина, да. Тобто, такої подлості, звісно, я не ожидав.
За словами Володимира, сюрприз від колег – це помста за те, що він висміяв нинішнього начальника карного розшуку Києва Миколу Чинчина, який записав в одне злочинне угрупування ворогуючих кримінальних авторитетів Рибку та Савлохова, з якими буцімто товаришували брати Клички.
Я дав інтерв'ю, коли виступав Чинчин, що він почав розказувати, плести. Я працював всі 90-ті роки в Київському УБОЗі. Ну, я дав коментар, як є. Правду. Чинчин давав, коли побили журналістку Черновол, я сказав, Рибка і Савлохов все життя ворогували.
Цікаво, що домівка колишнього правоохоронця перебуває під захистом Державної служби охорони. Але у той вечір захист так і не спрацював.
Ніхто не приїхав. Вранці мені дзвонять, ну що там у вас світло пропало?
Колишній міліціонер не бачить сенсу у тому, щоб звертатися до правоохоронних органів. За його словами, очікувати розкриття злочину від тих, хто його спланував і виконав, марно. Проте у самих правоохоронців своя версія. Речник київської міліції розводить руками. Погорільці відмахнулися від допомоги слідчих. До того ж заявили, жодних претензій до міліції не мають.
І пожежна охорона безпосередньо повинна була ще нас викликати. Вони підійшли до господаря і питають, тут є щось кримінальне, є підпал? Ні, нема, у нас все хорошо. Викликати міліцію? Ні, не потрібно.
Щодо Державної служби охорони, прес-секретар столичного управління МВС дивується. Дахновський відключив її самостійно ще місяць тому.
З 12 січня не звертались до Державної служби охорони взяття будинку під охорону. Після цього на центральному пункті диспетчер, вона телефонує до господаря і питає, чи необхідна якась допомога. Ну, вони відповідають, що допомоги у вас, спасибо, ніякої не потрібно, тому що будинок наш згорів. Власник може говорити в даному випадку будь-що завгодно, він не повідомив нас, і ми в даному випадку не знаємо, що там була за провокація. Жодної заяви в правоохоронні органи немає. Ми не можемо почати розслідування.
Але найцікавіше, міліціянти підозрюють колегу у самопідпалі.
Випадків таких багато. По 194 статті частині 2 у нас доволі, ну, десь 10-15 в рік, можливо, і буває. Можливо, це була необережність з вогнем. Можливо, це було ну, або технічна причина.
Можливо, світло на темну історію нічного підпалу пролиють пожежні. Схоже, вони лише підтверджують слова Жуковича.
Від медичної допомоги господар відмовився, так як я вже казав, опіків і травм ніхто не отримав. І по міліції направлено документи для подальшого отримання рішення.
Але від проводки міг так загорітися будинок ввечері?
Ця причина, я думаю, теж не виключається.
Конкретної причини пожежі ці люди, схоже, не знають. Крапку в цьому питанні мали б поставити професійні нишпорки, однак без заяви потерпілого за справу вони братися не збираються.